До Олександрії прийшла гуманітарна допомога з Франції. Не вперше друзі з організації «Tournesols d'Ukraine» допомагають українцям, зокрема олександрійцям. Допомогу було розвантажено в Центрі допомоги Олександрія та Координаційному центрі волонтерів. За інформацією управління економіки, двадцятого квітня на Великдень автобусний транспорт курсуватиме за окремим скороченим графіком. дев'ятнадцятого, двадцять першого квітня рейси будуть виконуватися за звичайними графіками. Зміни стосуються лише руху автобусів на двадцяте квітня. З оновленим графіком можна ознайомитися на сторінці міської ради. При міському осередку Товариства Червоного Хреста України в Олександрії надають послуги догляду вдома. Тут працюють чотири соціальні помічники. Послуги надаються тридцяти підопічним, лежачим хворим, людям з інвалідністю та одиноким олександрійцям. Соціальні помічники купують продукти та ліки, прибирають оселі, готують їжу, супроводжують підопічних до медичних закладів. За потреби також допомагають стежити за прийомом ліків і надають підтримку в побутових справах. Усі послуги надаються безкоштовно, про це пишуть на сторінці міської ради. Проєкт «Музей на колесах» вже третій рік успішно працює в Олександрійському міському музейному центрі, популяризуючи серед населення громад Олександрійщини нашу культурну та історичну спадщину. одинадцятого квітня в рамках роботи Великодньої майстерні «Музей на колесах» завітав до Великоандрусівської громади, музею історії села Захарівки. Розповідали про традицію писанкарства та ознайомили дітей з технікою розпису писанок за допомогою писачка, воску та вогню. одинадцятого-тринадцятого квітня в Кропивницькому відбувся відкритий весняний чемпіонат Кіровоградської області з велосипедного спорту «На шосе». Участь взяли команди з Кропивницького, Кременчука, Донецька, Суботців, Кам'янця та Олександрії. Всього дев'яносто сім учасників. Олександрійську спортшколу представили шість вихованців в трьох спортивних дисциплінах. В індивідуальній гонці та парній гонці кращий результат у Платона Деменського – друге місце. В груповій гонці «Критеріум» – золото у Розарії Калішевич. Спортсменів тренує тренерка-викладачка Валентина Іванина. дванадцятого квітня вихованці спортивної школи гідно представили себе на кубку «Сакура Кап дві тисячі двадцять п'ять» з кіокушинкай карате. В здобутку команди дев'ять золотих, чотири срібних та дві бронзових медалі. Спортсменів відділення кіокушинкай карате підготував тренер-викладач Андрій Махиня.